Хай буде як буде.
Блять, менше сюди їздить, зайоби нахуй. Я зроблю роботу нормально, пиздец нахуй.
Що?
А не, блядь, то не нравиться, перероблю. Там витяж, там повинен був провод бути. Я положив плитку, вона приїжджає через два дня, вже там розетка, збивай плитку, блядь.
Це ж неправда.
Там повинна дирка бути в потолці, розказують, гофра буде. Через два дня приїжджає, каже, вирізай вже в стіні дирку, блядь.
Це неправда.
Мені голову їбуть, нахуй.
Ну, це просто таке відбувається, що і- і це страшна просто історія.
І повідомлення потім в вайбері удаляють, блядь, то що пишуть.
Що удаляють? Жодного виданого повідомлення.
Я себе тримаю в руках, я військова людина, я тримаю себе в руках. Але я не люблю, коли мене обманюють.
Ну, ви бачите, це я, я не знаю, як бути.
Так я тримаю себе в руках, а навіщо, ну, казати неправду? Дайте мені роботу заробити питання.
А вот это квадратное, оно может такое быть, или оно должно быть круглое?
Та це мелочі, Андрюш, будь ласка.
Як я можу робити роботу? Я, блядь, сам їжджу за матеріалом собі, купляю для них матеріал, для того, щоб вставати робити роботу.
Хай би воно було хоч криве. Яке... Це не він клав. Цей майстер, що ми думали, що погано поклав, він поклав ось до сюдова, ось це.
І вони не привозять мені. Я їжджу кожен день в магазин,
І воно
То виявилося, що
вони мені
більш-менш рівне було.
воно ще
А
сто гривень в день на мені
краще.
оце, оце вже він
А
потратити
клав, другий.
оце почав низ, оце, оце, це вже другий майстер,
на все. Я от заношу собі, я соберу кошти.
І поддон, і оцю стіну.
оце вже другий майстер, оце все перекосано, це все другий.
Так не треба розказувати, не треба обманювати.
Оце все другий майстер поклав, це він вже другий раз перекладає.
Зверху він вже збив. Зверху вже збив, да.
Е, Він перший раз поклав, і все було ось таке криве з кусочків, тут ще кусочки були.
Наморочився тут, ну, ну ти спитаєшся тут. Я кажу, що там треба каналізацію перероблювати, витягувати вода, блядь, трубу, вирізати.
Я сказала, не підходить, він зняв. І ось це він поклав.
Я не буду за це платити.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять,
За те я не буду платити. За те я не... А я що тут безкоштовно приїхав працювати чи що? Треба просто не потрібно
Диви, яке, диви, яке воно
вісімнадцять,
морочити голову, треба просто нормально дати людям працювати.
все, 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 типа,
дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, це його плитка, оцей кусочок його, двадцять три.
Давати те, те куб матеріалів, витрачати час. Я тут раз за сутки залишився, перероблюю, дороблюю все.
Оце все його.
Другий раз залишився, перероблюю, дороблюю.
І оце все його.
Вони приїжджають, то не нравиться, то не нравиться.
понизу.
То йому нравиться, побалакав, на наступний день приїжджав, їй не нравиться.
А, і оця нижня. Це вже другий. Тобто ми зрозуміли, що перший...
Вони між собою можуть домовитись, що вони хочуть, як воно повинно
Ну, нам не сподобалось, що перший, а виявилося, що перший, який,
Перший ж був
бути.
який
молодець, да.
Дайте мені технічний план, як це повинно бути, я
ще був дешевший.
Він взагалі
зроблю,
І, і оце ми не
перший,
а не сьогодні приїжджаю, показую отак, а завтра приїжджаю, показую отак.
просили наліплювати. Нам оце взагалі не треба. Що оце? Ну, що оце? Що оце все? Що, за, на чим оце він зашив?
Я беру це, зриваю, збиваю і перероблю.
Зачем?
У мене що, багато часу, я буду я там, ну, копатися в голові, що вони планах хочуть.
Чому він отут поклав отак, а тут отак? Якщо вже ти кладеш це, доклади, цим перекрий.
Я не знаю як.
Ну, ну, я не розумію цього. І як, що з ним бути?
І це кожен день якісь фігури приїжджати.
Дивіться, яка зараз ситуація фінансова у вас? По фінансах ви...
він взяв задаток вісім тисяч.
А, ми дали йому задаток вісім тисяч.
Може, хай там частіше дивиться відео і аудіо, що вона записує до карячити.
Е, те, що ми заплатили йому сантехніку вісім тисяч, це він вже забрав, це окремо.
І за поддон.
Задаток, перепорчена купа матеріалу,
Як ви хочете зараз вийти з цієї всієї ситуації? Ну, от ваш ідеальний варіант, щоб він повернув вам кошти, чи...
щоб завдаток повернув.
Ну, моє розуміння, ми будемо це все знімати. Майстер прийде, буде перероблювати потрачені плитка, потрачені сили, потрачений час. Це перероблювати, я не знаю, це все це потрачені сили.
Це втрачений час мій. Це мій втрачений час.
Це мій втрачений час також.
Це мій втрачений час.
Ви рахуєте, що це мій час?
Коли я до вас сьогодні, коли я до вас з вами перший раз зустрівся, сюди приїхав, я сказав, що тут треба все перероблювати.
Да. А, послухайте,
Я сказав, що треба перероблювати? Сказав. Ви мені сказали, далі так ложити, так хай буде.
я ще раз кажу,
Ні, Володь.
Все.
я вам сказала далі класти, незважаючи, робити краще, вирулити.
Я краще робити, якщо воно не
Як
Володь, ви, я
рівне.
краще?
вибачаюсь, я би, знаєш, що би зробив?
Да.
Я би просто би обернувся і пішов би. Я би не брався за цю роботу.
Я, я про це і казав, що ну, е, я взявся єдине за те, що, що сказав про те, що воно не буде здесь ідеально рівне.
Так, ну але...
Вас так влаштовує? Сказали так.
Ну, але тут є моменти, ну, дійсно, з похибкою.
Я розумію.
Все, якщо, ну, якщо зробити це нормально, то це треба все знести.
Я не думала, що настільки криво. Я думала, що ви продовжите як перший майстер хоча б.
Я з тобою солідарний, але ти ж розумієш, ти підписався за цю роботу і вже, соответственно, ти взяв під себе відповідальність.
Да. Так вони теж підписалися під те, що тут нерівно буде.
Ти ж сам прекрасно знаєш замовників. Тобто замовники кажуть, що ну криво, ну вони собі там, знаєш, в діапазоні чогось уявили.
Я розумію це. Я це розумію. Але ж я ж кожен раз фотографую, там, попереджую, телефоную, кажу, отак от буде, буду, буде отак.
Покажіть мені в Вайбері хоч один, одне
А що
Та ні, да,
попередження.
показувати,
да, дайте я з
О,
якщо ви постійно,
людиною.
все добре.
вони, вони кожен день тут, вони зі мною кожен день тут, вони бачать всі процеси роботи.
Тому що я побачила, що відбулось в перший день. І я злякалась і почала сидіти кожен день тут.
Всі процеси роботи, вони кожен день тут присутні, вони кожен день заходять, дивляться, що я тут роблю.